Дня. Ви на моєму каналі, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. Колода "Часові стежки", сімка мечів, карта зради. І будемо дивитися. Ви та він. Що було, що є та що буде. Ви та він. Що було, що є та що буде. Подумайте про себе, про партнера. І будемо дивитися. <clears throat> Ви. Він. Так, що було? <clears throat> Що є? Тут хоче 4. Та що буде? Підказка. Угу. Дев'ятка кубків. Ну, дай Бог, щоб було все прекрасно. Поїхали. Ви у мене випадаєте в енергіях рицаря кубків, тобто людина, яка емоційна, чутлива, яка вміє любити, яка живе через любов, яка вміє <clears throat> віддавати. Так, і кажу, знаєте, про що? Про те, що ви закінчили період, коли ви, знаєте, як от споглядали за своїм життям, думали, от чи так я живу, як я хочу. Як я кажу на цю колоду, весь світ у твоїх ногах, вірніше, в твоїх руках, отут ось весь світ у твоїх ногах, вам кажуть про те, що ви цей момент відпускаєте і починаєте, знаєте, йти в нове плавання якесь по життю своєму. Тобто розумієте, що я готова рухатись далі, або я готовий рухатись далі. Розумієте? І, можливо, навіть за це підняти чарку. Ну, без так, як воно мені йде. Далі, хто ваш партнер? Ваш партнер виходить в мальчукових енергіях по пажу. Тобто ви з ним, в принципі, в одних енергіях, обидва емоційні. Кажуть, що ця людина переживає якийсь кінець з вами. І знаєте, чому? Кінець своєму ресурсу, кінець дев'яточки пентаклів. Тобто людина, яка не брала достатньо відповідальності. Хочеться взяти підказку на цій колоді. Так, мало вкладалася, розумієте, мало працювала, мало віддавала. От кубки, вони, в принципі, вони віддающі, розумієте? Багато емоціонувала, мало віддавала. І кажуть, що розуміє, що це кінець, і кінець якоїсь благості. Кінець якійсь благості, можливо, навіть яка йшла від вас. Тому що кубки – це віддающа енергія. Що у вас було? Дівчатки, у вас було якесь прояснення отношений. Людина, з яку ви знаєте давно, людина з минулого, розумієте? І знаєте, що стала якась ясність, сталася, яка зробила вас сильною, я вам скажу. Можливо, навіть саме тому ви і вирішили іти далі, що я от розумію, що більше мені, ну, не по путі, навірно. Да? Давайте запитаємо, що стало ясно нам? Те, що ви проявили силу, ми зрозуміли. Що стало ясно? Ви знаєте, як начебто Ви зрозуміли, як ви хочете. Навіть якщо це буде не відразу, ви зрозуміли, поставили собі якусь ціль, отут по трічки жезлів, по зірці, ви собі поставили ціль, і от ви готові до неї рухатися, ви готові обрізати все, що вам зараз заважає. Про що ще? Да. Ви відсікли якусь, знаєте, як ілюзії свої, я вам скажу, ще відсікли. От не по карті Луна, а от саме по зірці. От ви розумієте, що тут ваші бажання не виконуються, що тут тільки якийсь ваш ресурс требується. Розумієте? І ви розумієте, що вас так більше не влаштовує. Ви це відсікаєте і розумієте, як ви хочете, проявляєте тим самим силу. Так, що ще у вас було? Давайте запитаємо. Дівчатки, тут була любов якась. Ви обрали себе, я вам скажу. Ви обрали себе після того часу, як ви повішена, ситуація повішеності, коли ви, можливо, навіть дуже довго терпіли по кубкам, я скажу, це люди дуже терплячі. Знаєте, як дуже довго терпіли якісь, про що дев'яточка мечів? Зараз. Да, от знаєте, тут кажуть про те, що ви щось терпіли, що вам вже було несносно довго терпіти. І ви тут обрали себе. І кажуть, карта смерті, дев'ятка мечів, кажуть, вже закінчилися ці страждання твої, і тепер ти рухаєшся так, як ти хочеш по життю. І чомусь мені йде, що ви молоденька, дівчатка, не знаю, чомусь так мені зараз пішов, що ви, тобто ви розумієте, що ви ще, навіть якщо вам, не знаю, навіть якщо вам 50-60 плюс, от знаєте, ви начебто, от, ну, живчик, розумієте? І от ще ви розумієте, що ну, неважливо, скільки там у мене попереду, я хочу прожити їх у щасті. І це прекрасно, дівчатки, да. Диявол. Про що? Кажуть про те, що ця людина розбивала вам серце. Головний чоловік у сім'ї, який хотів тільки по жезлам, який, можливо, навіть зраджував, якого, можливо, навіть була таємна жінка, да, який вас знецінив і привів у п'ятірочку пентаклів. Розумієте? От так мені йде. Угу. Якщо чоловік, перевертайте. Добре, про що жриця? Дев'ятка жезлів. От знаєте, я кажу, тільки одному творцю відомо, наскільки вам було важко. Розумієте? Наскільки вам вдалося важко це рішення. Розумієте? Прийняти, щоб рухатись далі. Добре. Що у вас наразі? Наразі у вас, дівчатки, от знову таки, обнулення, прекрасно. І знаєте, як обнулення в сім'ї, і от для вас це вихід. От тут навіть карта сім'ї, тут карта миру, того, що ви виходите на новий рівень, того, що ви відстраняєтесь від нього по зірці, по карті мир, тобто ви на відстані наразі, і навіть якщо ця людина в сім'ї, тут башня, саме, знаєте, дуже громко говоряща. Просто ви так по кубкам і по башні, ви так заемоціонували, що там просто все летіло. Розумієте, ви проявили якісь емоції. І кажуть про те, що для вас оцей виплеск, знаєте, як вам дав свободу на новий шлях. А зараз ви намагаєтеся жити далі, так і скажу. Що ще у нас наразі?
От і вам кажуть про те, що ваш стабільний чоловік, з яким у вас колись була благость, він вам становиться холодним, холодним, закритим і злим, чомусь хочеться сказати. Я хочу, щоб ви просто подивилися. Правда ж? Він тут не дуже добрий, чесно кажучи. Тобто не додавав Пентаклівий король і король мечів. Давайте запитаємо. Знаєте, що хочу запитати? Так, це один і той самий чоловік. І ви, можливо, навіть зараз в цій стресовій ситуації ви просто дивитесь на нього по-іншому. Ви дивитесь на його емоції, емоції мечі і думки, і емоції тут у нас пажи. Причому дитяче проявлення може бути навіть агресія. Розумієте, да. По дураку. Тобто не взяв відповідальності, розумієте, не взяв, хотів по-легкому, не взяв обов'язків, чомусь хочеться сказати. Розумієте, про що? Зараз у вас ну, преображення цього мужчини в ваших очах, ви дивитесь на нього зовсім по-іншому. Так. Знову ж таки, дивіться, знову таки, ви в королевських енергіях, ви в королеві, а він знову таки по-дитячому в пажах. І знову в одній масті, дівчатки. Розумієте, про що кажу? Знову. Тут почуття, тут у нас дії. Так. І кажуть, що це по справедливості. У вашій ситуації ця ситуація повинна бути по справедливості. Про що місяць? Про те, що, знаєте, про що? Про те, що, от, знову ж таки, трійка пентаклів, про те, що саме час вам рухатися далі, дівчатки, рухатися і обдумувати, і діяти саме далі. Це у вас зараз. Що у вас в майбутньому? Давайте подивимось. Ситуація по справедливості. Ви тут нічого не вчинили. Так, знову карта справедливості. В майбутньому у вас якийсь урок, де ви, я вам скажу, виходите із своїх страхів. Розумієте? Захищаєте те, що вам було страшно. Рухаєтеся так, як вам було страшно. Про що сімка жезлів? Що ви будете захищати? Вищі сили на вашій стороні. Дві карти, до речі. Імператор. Про що? Ось те, що ви тут будете, кажу, паж Пентаклів. От дивіться, я вам зараз розкажу. Тут саме для когось програється, що цей чоловік, сімка пентаклів, підожде, розумієте? Або, можливо, ви дочекаєтесь, поки він із мальчика превратиться в справжнього імператора для вас, розумієте, з новою любов'ю і з новим початком. Це для когось проіграється. Для когось проіграється, що ви по страшному уроку завершаєте тут башня, завершаєте цей урок і виходите з нього переможецею. Тобто йдете в свої страхи, і до вас приходить, знову ж таки, нова людина, імператор, з яким будуть справжні почуття, який братиме відповідальність і з яким у вас, можливо, навіть діти. Так. Про що?
Лицар Пентаклів. Знаєте, про що кажуть? Тут саме про другий варіант. Ця людина ще десь в своїх проработках. Розумієте? Людина приходить дійсно таки для сім'ї. Розумієте, зараз він ще від вас далеко, але він уже прописаний Вселенною, він уже прописаний. Зараз він розбирається зі своїм Г, хочеться сказати. Розумієте? І оця людина просто ви цю ситуацію пропрацюєте, відпускаєте, прощаєтеся, і приходить дійсно достойний. Не мальчик пажовий, а приходить справжній імператор для справжніх почуттів, який буде по пентаклям вкладатися. Розумієте? Який буде рости. Так, про що? І вам кажуть, знаєте про що? Про те, що тоді вже ви, дівчатки, ну, от знаєте, тут вам скажу так, тут холодна королева, просто прийде час, коли ви зцілитеся від цього болю, треба трошки буде пройти часу по отшельнику, по кубкам. Тобто ви повинні будете знову таки набратися цього благосного ресурсу, розумієте? Щоб бути готові для нового початку, щоб знову колісниця до вас задвигалася, і щоб ви змогли обрати знову. Дивіться сюди, колісниця, колесо фортуни і двійка пентаклів. Про що? Про коли ви будете готові далі рухатися у нові стосунки. Отак. Поки що вам потрібен час на отшельничество, на передих. Ну, хіба що ваш перший виросте, не знаю. Так, порада вам, дівчатки. Вам кажуть про те, що ви повинні прощатися із минулим. Тут прям таке все, знаєте, так, остання крапля прекрасного. Тут ми розуміємо, що тут програється розклад так, що більшість дівчат дійсно попрощаються, і це порада вам від карт і від Вселенної. Про те, що шістка пентаклів, вісімка кубків і двійка мечів досить віддавати. Тут саме ваги в нього як правосуддя, розумієте, по справедливості досить віддавати, тому що вам не віддавали взамін нічого. Розумієте? Ви перекрили, тим, що ви відійшли, ви перекрили мальчику свій ресурс. Розумієте? Звісно, він вернеться. Ось він. Звісно, він вернеться розказати, яка ви виновата. Отак. І щоб знову таки підсісти на вашу енергію. Так, але це ілюзії. Можливо, вам буде щось обіцяти, того, чого не буде виконувати, але ви ж його вже знаєте. І вам кажуть, що прощайся з прошлим, досить віддавати кому не треба, закривайся. Ще пораду дайте дівчинці. О, знову ж таки кажуть про те, що, давайте скажу, досить віддавати свій ресурс, вони кажуть, тебе ілюзії, розумієш, навколо тебе ілюзії, про що п'ятірочка пентаклів, що не думай, що це останній чоловік на землі. В тебе буде енергія і буде можливість на новий шанс, на нове щастя. Угу. Приймайте во благо, благодарна за зворотній зв'язок, благодарна за лайки, підписки, донати. Ви прекрасні. На особисті, будь ласка, в особисті, і нехай кожне послання знайде своє серце. Приймайте во благо.